Вівторок, 2 січня, в ефірі перша програма «Цей день» у 2024 році. У студії Альона Ільченко вітаю. Наші журналісти вже готові розповісти про головні події цього дня. Тож на початку короткий огляд. Без надзвичайних подій.
Правоохоронцями були здійснені патрулювання задля охорони громадського порядку.
Поліцейські та надзвичайники про початок нового року у місті. Успішний досвід.
Підприємці – це дуже такі сильні люди, дуже розумні люди. Я вважаю, що на них тримається взагалі місто.
Переможці грантової програми «єРобота». Криворізька родина підприємців-шабельників про розвиток власної справи. Для дорослих та дітей.
Дієвий інструмент, в тому числі інтеграції України в світову культуру.
Криворізькі бібліотеки отримали 1000 книжок англійською мовою. Без кримінальних драм, тілесних ушкоджень та хуліганських витівок. У плані надзвичайних подій новорічна ніч у місті минула спокійно. У посиленому режимі працювали поліцейські та надзвичайники. Валерій Кожухар знає, як увійшли в рік новий криворіжці.
Під час святкових вихідних надзвичайники працювали у посиленому режимі. Період з 30 грудня по 1 січня у Кривому Розі сталося 10 пожеж. На жаль, в останній день року пожежа у Довгинцівському районі забрала життя людини.
31 грудня о 14:13 надійшло повідомлення на службу 101, що в Довгинцівському районі міста Кривого Рогу за адресою бульвар Європейський виникла пожежа в квартирі багатоповерхівки. Одразу були направлені декілька розрахунків рятувальників. По прибуттю було встановлено, що на першому поверсі багатоповерхівки в одній з кімнат виникла пожежа. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблої. Також з верхніх поверхів силами рятувальників були евакуйовано 6 осіб, з яких двоє дітей. Загалом до ліквідації цієї пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 11 рятувальників.
У період свят кожну оселю криворіжців прикрашають ялинки, оздоблені гірляндами, які в свою чергу несуть потенційну небезпеку. Тож рятувальники нагадують не забувати про запобіжні заходи у поводженні з електроприладами.
Завжди треба дотримуватись правил безпеки для власного життя, не залишати Електроопалювальні прилади, електронагрівальні прилади, не користуватися відкритим вогнем в місцях, де це заборонено, не накривати електронагрівальні прилади. Якщо використовуються гірлянди, перед їх застосуванням треба оглянути хоча б, щоб не було пошкодження ізоляції електричних проводів. Не залишати ні в якому разі, якщо покидають оселю, в електророзетках увімкнуті електроприлади, в тому числі і гірлянди.
У посиленому режимі працювали й правоохоронці.
В період часу з 31 грудня по 1 січня 2024 року на території міста Кривий Ріг та Криворізького району ніяких надзвичайних подій не відбулося. Правоохоронцями були здійснені патрулювання задля охорони громадського порядку, безпеки та недопущення вчинень правопорушень.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.
Сьогодні вранці у Металургійному районі на вулиці Криворіжсталі автівка збила пішохода. Чоловік переходив дорогу по зебрі. З важкими травмами його доставили до лікарні.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій авто «Mercedes» здійснив наїзд на 49-річного чоловіка, який попередньо переходив дорогу по пішохідному переході. В результаті чоловіка забрали до лікарні. Дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Зранку був доставлений чоловік, потерпілий. Наразі госпіталізований у відділення політравми, стан оцінюється як середнього ступеня важкості.
У межах проєкту «Є робота» у Кривому Розі системно підтримують малий та середній бізнес. У 2023-му завдяки грантам від держави близько сотні криворізьких підприємців покращили власну справу, відкрили нові об'єкти бізнесу та створили понад 200 додаткових робочих місць. Успішним був цей досвід і для родини Шабельників. Тему продовжить Тетяна Васильєва.
Щойно стала доступною інформація про державну програму грантів «Є робота», родина підприємців-шабельників часу не гаяли. Вони вже знали, що їм необхідно для розвитку власної справи.
Нам дуже було потрібно розширити наш такий маленький гастрономічний відділ. Ми вирішили приймати участь. На той час ще ніхто не знав про це, як це, які розрахунки потрібні, на які питання треба відповідати. Ну і ми калькулятор, розрахунки і вирішили спробувати. І в нас вийшло, так як досвід у нас є, в бізнесі я вже не перший рік, а мабуть уже десятки років.
За грантові кошти для продуктового магазину було придбано два холодильники. Це дозволило розширити асортимент товарів, належно подбати про їхню якість, а також працевлаштувати ще двох людей. Увесь шлях підготовки необхідної документації родина підприємців пройшла разом з командою підтримки.
Нам було потрібно розрахувати правильно заробітну платню, так як вона буде з кожним роком мінятися, мінімальна заробітна платня. Нам було потрібно розрахувати наші затрати. Тобто ми зверталися і в виконком, і в центр зайнятості, і нам дуже там допомогли.
Своїм успішним результатом першопроходці-шабельники поділились з колегами. Розповідають, першою реакцією від знайомих була недовіра до анонсованої державної програми.
Було таке, знаєте, здивування. Грантові кошти, а вони взагалі будуть, поступлять. Ну і так ми сказали, що так, є така програма, і це все реально, вперед.
На цьому родина підприємців не зупиняється. Наразі працюють над участю в одному з проєктів єврогрантів для відкриття нового бізнесу. Досвіду і мотивації вистачає. Кажуть, головне під час війни – злагоджена робота, яка дає можливість допомагати захисникам та людям із небезпечних регіонів.
Підприємці – це дуже такі сильні люди, дуже розумні люди. Я вважаю, що на них тримається взагалі місто все. Вони всі волонтери. І тому ми не боїмося, тому що віримо в перемогу. Все буде добре.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров. Цей день.
1000 англомовних книжок для дорослих і дітей. У рамках проєкту «Незламні бібліотеки» до Кривого Рогу надійшла література від британських видавництв. Передати книжки та поспілкуватися з криворіжцями приїхали знані українські письменники та діячі. На зустрічі побувала і наша знімальна група.
Проєкт «Незламні бібліотеки» в Україні поширюється з червня минулого року. Організація ПЕН за підтримки іноземних партнерів, вітчизняних видавництв та небайдужих українців збирає і передає нові книжки українською і англійською бібліотекам прифронтових та деокупованих міст. У межах цього проєкту Кривий Ріг отримав 1000 таких книжок.
Український ПЕН – це організація, яка об'єднує багатьох письменників і письменниць в Україні. І ми багато подорожуємо Україною для того, щоб привозити книжки для різних бібліотек. Сьогодні ми привезли 1000 книжок англійською мовою для Кривого Рогу. А ми також привозимо багато україномовних книжок. Це книжки, без сумніву, пов'язані з літературою, з культурою, з історією. Це книжки для молодих людей. Багато привозимо книжок для дітей, для підлітків. От. Англомовні книжки важливі для того, щоб українська молодь включалася в міжнародні процеси, щоб вчили англійську мову, щоб відчували себе громадянами світу.
Передати книжки в бібліотеки міста і поспілкуватися з криворізькими читачами приїхали письменники Володимир Єрмоленко, Тетяна Терен, Тетяна Огаркова, Катерина Міхаліцина, Світлана Поваляєва та Катерина Зарембо. У місті високо оцінюють таку ініціативу.
За даними Київського міжнародного інституту соціології, понад 89% українців вважають англійську іноземною мовою, яку треба обов'язково знати. Адже це дуже дієвий інструмент, в тому числі інтеграції України в світову культуру. І ми зараз в Кривому Розі, ми зараз отримали англійські книжки. До того ми отримали французькі книжки. Ми будемо зараз проводити, більш активно реалізовувати проєкт з мовними клубами, значить, на яких люди, наші мешканці, зможуть спілкуватися, зокрема, англійською мовою. І будемо активізувати процес залучення молоді в цей процес. От ви бачите, що завдяки пен-клубу і цьому проєкту «Незламні бібліотеки» велика кількість саме дитячих книжок. Якщо з дитинства дитину навчати, це дуже ефективно. Але тут є книжки і для дорослих. І, зокрема, в тому числі для того, щоб було комфортно і видавати ці книжки. Ми зараз спілкувалися з поважними бібліотекарями. Я думаю, що ми будемо навчати англійській мові і наших бібліотек.
Викладач кількох іноземних мов Михайло Троненко нещодавно виграв грант у 2,5 тисячі доларів на розвиток свого бізнесу. Тепер він викладатиме іноземні мови не лише у Кривому Розі, а й у форматі онлайн для усіх охочих.
Для мене, як для викладача англійської, німецької та арабської мов, є дуже важливим, що для криворіжців ми звеличуємо зацікавленість у вивчанні іноземних мов, а саме англійської. Я дуже вдячний голові Ради оборони міста Олександру Вілкулу за те, що він налагодив співвідносини з нашими міжнародними партнерами. Тож я заробив можливість отримати грант для розвитку свого малого бізнесу з викладання англійської, німецької та арабської мов.
За час повномасштабної війни бібліотеки 8 областей, у тому числі Дніпропетровської, отримали загалом понад 12 тисяч книжок. Юлія Вітряк, Олена Павловець, Артем Кравченко. Цей день.
В ефірі програма «Цей день». Випуск продовжать такі теми. Пройшла фронти Другої світової війни.
Жду гостей, вот, звонили многие, что придут.
Криворожанка Емілія Балабас сьогодні відзначає 100-річний ювілей. Здоров'я серця.
Все те, що говорить нам, що зверни увагу на свій стан здоров'я.
Важливе про профілактику серцево-судинних захворювань. У десятці кращих.
Треба держати планку і не падати.
Чемпіонка світу Вікторія Рибовалова у топ-переліку спортсменів року.
Прожити 100 років значить прожити цілий вік. Сьогодні поважний ювілей відзначає мешканка Центрального міського району Емілія Балабас. Жінка була медикиною у часи Другої світової війни, зустріла перемогу в Австрії. Після закінчення війни повернулася до Кривого Рогу, де майже 40 років трудилася на криворізьких підприємствах. Сьогодні ювілярку привітали представники органів місцевого самоврядування, міської та районної ветеранських організацій. Приєдналися до вітань довгожительки і наша Вікторія Добровольська.
На цьому фото Емілії Степанівні 18. У жовтні 1941-го добровільно пішла на фронт. Була медсестрою у складі 78-го хірургічного польового пересувного госпіталю.
Решилась идти добровольно в армию. И прошла всю войну, все отступление, наступление, всю Европу, считай, начиная и с Румыния, Болгария, Венгрия, Югославия, все, Австрия. А вот эти все страны прошла до победы. В австрийских Альпах это уже была победа. Было ранение за этот период аж два. Было і тяжко, і важко, молодость пройшла вся моя на ходу.
Після закінчення війни повернулася до Кривого Рогу, де працювала на підприємствах «Кривбасруда», «Дзержинськруда» та «Кривбасшахтопроходка». Після виходу на пенсію продовжувала трудитися. Загальний стаж роботи Емілії Балабас складає майже 40 років. Вдова, має двох доньок, онуку та правнука. Сьогодні ювілярку привітали представники органів місцевого самоврядування, ветеранських організацій, рідні та близькі.
Разрешите от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула поздравить вас с совершеннолетием, здоровья, благополучия, мира и победы.
Здоров'я і сил на багато-багато ще довголіття. Щоб у вас вистачало сили, наснаги жити і радіти.
Здоров'я не надо, то есть здоров'я надо.
З днем народження, Емілія Степанівна.
Ай, моя дорогая, без палки падаю. Поздравляю тебя. Спасибо, здоровья, спасибо, Любаш.
Здоров'я вам
Олечка, спасибо большое.
і всього найлучшого, і мира нам дождаться, щоб ви дождалися ще раз мира.
Спасибо. Да. А ти
Іменинні торти, квіти, святковий стіл і дорогі гості. А ще багато теплих посмішок і добрих побажань.
як я відчуваю, якось торжественно. Даже не ожидала, вот, що трепетно даже. И себя чувствую Іменинницею.
Відсутність шкідливих звичок, здоровий спосіб життя та позитивне мислення – такі рецепти краси і довголіття ювілярки.
А це в нас спадкове. Мама моя в 94 года ушла, і морщинки не було на лице. Нічого я не роблю особливого. Вот. Ну, а так, как я всю жизнь старалась ну, быть в форме.
Каждое утро по сегодняшний день холодной водой до пояса обливается. Ежедневно.
Емілія Степанівна написала книгу життєвих спогадів та має що сказати молоді.
Жить честно, трудиться, всегда помнить, что ты, где ты находишься, что это твой город, если ты что-то делаешь для города. Не стойте в стороне.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Під час акції, яку організувала міська асоціація «Арт-культура» від дитини до дитини, благодійники зібрали великі іграшки для багатодітних родин. Організатори аукціону обрали дві криворізькі сім'ї, які потребують допомоги, і передали їм необхідні продукти та іграшки. Тему продовжить Михайло Бистров.
У Кривому Розі до новорічних свят пройшов благодійний аукціон на підтримку військових ЗСУ, а також дітей з багатодітних сімей. Організували захід громадська організація «Арт-культура», Асоціація «Союз бізнесу Кривого Рогу» та телеканал «Рудана», що започаткували доброчинну акцію «Від дитини до дитини». Меценати, підприємці, діячі культури та небайдужі містяни долучилися до аукціону.
Діти приготували такі лоти, як великі іграшки. І звернулися до громадської організації «Арт-культура», щоб ці іграшки після проведення аукціону були передані дітям, які потребують цих іграшок. Тобто ми вирішили, що ці іграшки більш всього потребують діти з багатодітних родин. І тоді ми вибрали дві родини, в яких дійсно діти не мають і батьки не мають можливості купувати такі іграшки. Але діти дуже цього хотіли, і навіть їхніми мріями були отримати великі іграшки і великі подарунки.
До новорічних свят іграшки передали двом багатодітним сім'ям.
Велике дякую за такі подарки.
Большие вот игрушки такие хотели давно.
Ольга Петренко, бабуся шістьох діточок, подякувала благодійникам за подарунки.
Спасибо большое вам, що ви поприносили все і нас приходите, провідуєте. Сидять воно раді, що принесли. О, Ну, сміються, сидять.
До благодійної ініціативи долучилася й азербайджанська діаспора нашого міста.
Решили помогти малоимущим семьям. Когда узнали, папа одного семьи поранен и мама погибла. 5-6, шестеро детей без родителей, в помощи бабушки живет, поэтому решили помогать. Активисты нашей диаспоры пособрали продукты харчевания и подарунки детские. И решили сегодня помогти им, чтобы было Новый год повеселее.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Завжди будь на сторожі свого серця, нагадують криворізькі кардіологи. Про аспекти профілактики серцево-судинних захворювань, які допоможуть зберегти здоров'я і подовжити життя, у нашому наступному сюжеті.
Кардіолог Андрій Жвиревич переконаний, більшість захворювань, в тому числі серцево-судинних, це прояв нас самих. Це інформація, що закладається у гени про розвиток батьків і усього роду, мати здорове потомство чи передати захворювання у спадок. Це вибір кожної людини, і з цього вибору розпочинається первинна профілактика.
Здоровий спосіб життя – це активність, це збалансоване харчування, це емоційний стан, це середовище з наявністю шкідливостей чи відсутністю шкідливостей. Все це вкладається в профілактику. Це не є якийсь медичний окремий, скажімо так, якась одна лінія. Ні, це медична, соціальна, економічна, це багато складових, які вписуються в цю профілактику. Тому всі оці от речі це є важливі в плані первинної профілактики.
Якщо вже є підозра на проблеми з серцево-судинною системою, звертатися до спеціаліста слід за перших симптомів, радить кардіолог.
Це є біль голови, це є головокружіння, це є якісь там відчуття запаморочення, це є реакція на природні явища, тобто метеочутливість. Це все те, що говорить нам, що зверни увагу на свій стан здоров'я. Це підвищена втомлюваність в осінньо-зимовий період. Направду, все це можна, якщо не уникнути, то зменшити інтенсивність і вплив цього, ведучи активний і здоровий спосіб життя.
Лікар жартує, не знає людей, які не хочуть смачно поїсти, та більшість потенційних і реальних пацієнтів кардіоцентру не знають міри в їжі і не звикли до збалансованого раціону.
Все потрібно мати, і шматочок сала, і молоко, і просто деякі речі потребують обмеження.
Жирна їжа, власне, розумієте, коли ми споживаємо їжу, то жири відіграють дуже важливу роль в засвоєнні смаку, в смакових рецепторах. Тому вся їжа, та, що смачна, вона в більшості жирна. Та їжа, яка смачна, вона або солодка, або солена.
Надлишок вуглеводів і жирів організм успішно перетравлює тільки під час додаткових фізичних навантажень. В іншому випадку все, що надміру, завдасть здоров'ю шкоди.
Це розвиток цукрового діабету, в тому числі другого типу. Це розвиток підвищення артеріального тиску, артеріальної гіпертензії. Чому? Тому що більше тканини потрібно посилена робота серця, щоб забезпечувати цю тканину. І це розвиток хворіб. Коли 2-3 хвороби об'єднуються в один організм, вони породжують третю хворобу, четверту хворобу.
Одночасно серцево-судинна патологія, цукровий діабет, ожиріння та атеросклероз об'єднуються в метаболічний синдром. Розірвати це коло дуже складно. Необхідно серйозно поставитись до вторинної і третинної профілактики. Це пожиттєве лікування ускладнень і погіршення стану. Тож допомогти собі краще на першому етапі, наголошує лікар.
Звертайтесь при найперших симптомах, отримуйте допомогу. Але все ж таки, профілактика – це медицина майбутнього. Це так було і так буде. Запобігти хворобі дешевше, ніж її лікувати. Як би це не звучало, що би це не включало, який би не був би дорогий спортзал або басейн, яка би не була би дороговартісна, збалансована, корисна їжа, воно завжди дешевше і корисніше, ніж таблетка, яку потім потрібно приймати. Тяжко, кажуть, відмовитися від шкідливої звички тютюнопаління. Але це можливо. І якщо ви це зробите, ви вже на 20% зменшите ризики ускладнень з боку серцево-судинної системи. Тому ми самі ковалі свого щастя і здоров'я.
Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.
Стріляла у яблучко і потрапила до переможного топу. Заслужений майстер спорту з кульової стрільби Вікторія Рибовалова у десятці кращих спортсменів міста з неолімпійських видів спорту. Олег Ендрексон спілкувався з чемпіонкою.
Завсідниця спортивних топів Вікторія Рибовалова знову на коні. Цьогоріч вона трималася на традиційно високому рівні. Їй підкорювалися найпрестижніші турніри.
Дуже гарний був рік. Був чемпіонат світу у нас в Азербайджані. Команду ми зайняли перше та друге місце.
Очікувано, мабуть, так скажемо. Ну, ми дуже старалися. А також чемпіонат України і Кубки України також були на висоті. Насамперед згадається, мабуть, чемпіонат світу, так як це ж довгоочікувані змагання наші кожен рік. І зустріч зі всіма спортсменами.
Доволі таки успішний рік, зважаючи на нашу ситуацію, яка зараз в країні. Тому це рік виявився, ну, здобутки, були здобутки. Це перше місце на чемпіонаті світу, доволі гарний результат. Ну, треба далі продовжувати тренуватись і вигравати далі.
Лишитися на такому ж високому рівні – таке завдання ставить перед собою на рік наступний і сама Вікторія.
Треба держати планку і не падати, і бути кращою спортсменкою.
І це Вікторії Рибоваловій вдається. Цьогоріч вона знову у списку кращих спортсменів міста в неолімпійській категорії. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше на сайті Рудани та на сторінках телеканалу у соцмережах. Залишайтеся з нами і бережіть себе.